Подумає. Краще боятися, що Бог про мене подумає, ніж боятися про те, що люди про нас подумають, дорогі мої. Не важно, що люди про нас подумають. Люди завжди, правда заключається в тому, що люди завжди подумають не так, як ви очікуєте. Я правду кажу зараз чи ні? Ви хочете, щоб люди про вас думали добре, а воно виходить як навпаки. Ну. Ти як знав, що вона про тебе подумала, ти був в шоці. В очі усміхається, обійми, лагідність. Потім тобі як передали. Ти думаєш, слухай, не може бути. Пастир, добрий день, пастир, добрий день, пастир, добрий день, пастир, пастир. А потім другий, а чого ти його слухаєш? На що він тобі нужен, цей пастир? Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Він про мене таке казав, не може бути. Слухайте, де ми взагалі, чим ми живемо? Ходити так і не переживати славу Божу. 10 чоловік переживає славу Божу в житті. Ви кандидати на те, щоб цю церкву покинути, і притом дуже швидко, якщо ви не почнете каяти людей. Да, ти скажеш мені, пастор, я тільки согрішив вчора ночі. Яка мені різниця? Крові Ісуса Христа достатньо. Крові Ісуса Христа достатньо, щоб ти не грішив. Крові Ісуса Христа достатньо, щоб омити тебе. Ну ви знаєте, що робить Даліла, отака як Даліла? Хоче зв'язати і сказати, слухай, а в чому твоя сила взагалі? А хто тобі сказав, що в тебе взагалі є якась сила? Звідки ти взагалі це тобі в голову взбрело, що в тебе є якась сила? І ти думаєш, а дійсно, що це я? <laughs> Погарячився взагалі. Зробив 50 попиток, 50 отказів. Дійсно, що це я погарячився взагалі? Це ж, ви замічаєте паралель? Навіть з Монотеком можна провести паралель. 50 зустрічей зробив, а дійсно, що це я туди заліз взагалі? Всі відказали. А мені розказували і так далі, і так далі. Вся проблема в тому, що ми не хочемо добитися кінцевого результату. Продовжуй каяти людей, аж поки ти не будеш бачити силу Божу, могутню, яка діє через вас. Не важно, хто не приймає. Не важно, скільки вам відказали. Вони не вам відказують, по-перше. Ну, обідались. Вони не покаялись для вас. Ви, що ли, Господь їхній? Ісус каже, хто не прийме вас, кого не приймає? Хто мене не прийняв, той кого прийме? Я обідався, він Сережу Гірняка не прийняв. Сережа Гірняка, по суті, в живих мало не бути вже.
Він не прийняв Христа, якого ніс йому Сережа Гірняк. Він не прийняв Христа, якого несла йому сестра така-то, чи брат такий. Якщо Дух Господній на вас, де покаяні душі? Якщо Дух Господній на вас, де покаяні душі? Якщо Дух Господній на вас, де покаяні душі? Якщо Дух Господній за вас, правда Божа з'являється від віри в віру тільки там. Тільки в одному єдиному місці правда Божа з'являється. Правда Божа з'являється в Євангелії. Що таке Євангеліє? В добрій новині. Но часом ми зв'язані непрощенням. Непрощення, воно так само зв'язує, як гріх. Тому що це той самий гріх. Людина, коли ходить непрощена, коли вона не може простити якусь людину. Я розказував вам в четвер, яку треба мати силу Божу, да? Коли мені винні більше 100 тисяч доларів люди. Одне діло, коли ти прощаєш 100 доларів. Но зовсім друге діло, коли тобі треба простити все і не згадувати далі. Но так же ж чешеться подзвонити і сказати: алло, привіт, як діла? Все нормально, да? Клас, я радий за тебе. А коли гроші віддаш? Ти ходиш в рабстві ожидання, що тобі хтось щось має віддати. Або ти ходиш в рабстві непрощення, чого з тобою так несправедливо віднеслися. І ти зв'язаний, і ти оголений. І я був такий зв'язаний і оголений. Аж поки не прийшов до Бога і не відпустив перед Богом в своєму серці всякого свого боржника. Ви знаєте, я вам чесно скажу, чесно, перед Богом, легше мені стало жити. Тому що ти ходиш, ти ходиш, і коли ти постійно пам'ятаєш, що тобі хтось винен, ти ходиш нагружений, що несе Галя воду, а коромисло гнеться. Тільки там не два відра. І це не видно, ззовні це не видно. Але внутрі ти носиш ці тягарі. Ви зі мною в когось таке є чи ні? Ти носиш ці тягарі. Но Бог каже, що віддайте всі тягарі йому. Треба віддати всі тягарі йому. І тоді тобі легко буде каяти людей. Давайте ми зараз преклонимо наші голови. Просто сидимо, сидимо. Давайте преклонимо наші голови.
Для чого ми живемо взагалі, Господь? Ти хочеш додати цій церкві своїй більше сили Божої, більше слави. Ти хочеш вивести нас на новий рівень сили. Ну тут є люди, які переживали силу Божу і перестали. Є люди, які перестали переживати оце передачу цієї сили і життя Божого. Давайте будемо говорити зараз з Богом. Поговоріть, преклоніть свою голову зараз. Горе мені, коли я не благовіствую. Коли не звіщаю Євангеліє, горе приходить туди. Якесь служіння в тебе припинилося, знайди друге служіння, третє, четверте. Не занепадай в тому, щоб звіщати Євангелію. Тому що ти стаєш криницею, яка передає живу воду, з якої черпають живу воду. І в цій живій воді є сила Божа. В цій живій воді є сила Божа. Горе мені, якщо я не каю людей. Горе мені, якщо я не привожу до покаяння людей. Боже мій, я не хочу, щоб ми жили в горі. Ти покликав нас до блаженства. Ти покликав нас до щастя. Ти покликав нас до радості во Христі Ісусі. Тому що праведні, вони торжествують. Праведні, вони торжествують. Вони мають торжествувати в домі Бога свого. І з весіллям проводити дні життя свого на землі. В когось тут немає радості. Тільки по тій причині, що ви перестали звіщати Євангеліє. Господь скинув вас кайдани наркоманії. І ви вже подумали, що ви вже всім людям на землі розказали про це. І зупинилися в цьому. Комусь Господь зберіг сім'ю. Комусь Господь зберіг здоров'я. Комусь Господь зцілив від туберкульоза в цій церкві. Когось Господь зцілив від онкології в цій церкві. Когось Господь спас рідних в цій церкві. Горе тобі, якщо ти мовчиш про це. Горе тобі, якщо ти забув про це. Горе тобі, якщо ти не звіщаєш Євангеліє. Горе тобі, якщо в пам'ятних книгах на небесах нема ні одної душі, якою ти би покаяв і привів до Христа. Горе! Боже мій, поможи нам, Господь. Це наш обов'язок спасати людей. Це наш обов'язок прямий спасати людей. Це наш обов'язок не бути зв'язаним суєтою цього світу.
Халілюя! Дай нам підняти руки, як крила. Дай нам відірватися від цієї суєти, від цієї гонки вооружений. Кожен день гонка, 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 гонка. За чим ти ганяєшся? Ти ганяєшся за тимчасовим, що через пару років воно тобі потрібно не буде 100 років. Ти ганяєшся. За чим ти ганяєшся, а? За чим ти ганяєшся? Навіщо ти живеш, якщо Бог тобі дав це життя? Ми ж будемо відповідати перед Ним. І коли ця пам'ятна книжка розвернеться, і тобі покажеться, що ти вбив якусь частину життя свого в телевізорі, що ти знищив якусь частину свого життя просто в простих пустих розмовах, в інтернеті, читаючи новини. Ти так зачитався новини, що віддав туди кусок свого життя. А новини, правда, заключаються в тому, що одні й ті самі. Нова виборча кампанія, новий катаклізм, новий теракт, хтось женився, хтось розвівся. Роки проходять, новини остаються те самі. Но горе тобі, якщо ти не звіщаєш Євангеліє. Неважно, скільки ти в церкві. Ти маєш говорити, що ти бачиш своїми очима і чуєш своїми вухами. І якщо ви не звіщаєте Євангеліє, значить ви ще самі не зрозуміли, що таке Євангеліє для вас. Що таке добра новина Божа. Коли Ісус прийшов на цю землю, Він, по-перше, що Він почав казати, покайтесь. Він почав зразу вже займатися покаянням людей. Це для нас приклад, якщо наш Господь і Спаситель почав цим займатися. І Він сказав, ви будете робити діла, які я роблю, і більше за то. Значить, перше, що ми маємо робити. Люди в Червонограді, покайтеся. Сусід, якого я бачу, добрий день, як ваші справи? Покайтеся. Рідні, з якими я зустрічаюся, покайтеся. Покайтеся, бо ви можете померти. Покайтеся, бо смерть може заставити вас врасплох. Покайтеся, бо гріх може знищити вас. Покайтеся, не затягуйте. Комусь я зараз звіщаю це Євангеліє.
І я кажу вам, просто покайтеся. Хватить жити просто сірим життям. Скільки можна, Господь зараз стукає до вас і каже, скільки можна? Скільки можна? Скільки можна затягувати з іскреннім покаянням? Скільки можна жити і валятися на дивані для себе? Хтось вмирає, тому що ти валяєшся там. Стільки людей в цих домівках в нашому місті чекають просто смерті. А ми живемо своїм життям. Твоя передвиборча програма для любої політичної партії. Покайтеся! Ти участвуєш там, це тільки для того, щоб комусь сказати «покайся!» Покайся і кинь пити, курити, блудити, грішити. Іди до Бога, живи по Його заповідях, тому що ти підеш в ад, якщо ти все це будеш робити. І хто його знає, чи це сьогодні не настане в твоєму житті. Одна сестра розповідала мені, що вона рік живе вже в непрощенні до другої сестри. Цілий рік людина ображена і мучиться від того, що вона в непрощенні. І коли вона мені розмовляла про неї, я чую, як її серце болить і плаче. Як вона не може простити. І я дзвоню другій сестрі і кажу, позвони, поговори, тому що якщо вона не покається, вона, не дай Бог, що якщо вона загине, вона в ад піде. Навіть якщо вона віруюча, якщо вона в непрощенні, вона піде в ад. Не можна жити в непрощенні. Не можна мовчати про покаяння. Тому що єдиний шлях навернення – це покаяння. Єдиний шлях, як людина може ставити в правильну позицію перед Богом і людьми – це покаяння. Хтось до сих пір ще глибоко ображений на мене за якісь речі. Тому що ви не захотіли погодитися з тим, що я зробив або я сказав. Покайтеся. Якщо вам необхідне моє покаяння, я каюсь, що я не оправдав. Я каюсь, що я не зміг донести. Но я не хотів образити. Но я не хотів обідати. Но я не хотів причинити вам біль і зло.
Ну якщо я доносив до вас щось, то бажання мого серця було донести вам: покайтеся. З одною сестрою, яка ходила в нашу церкву, я зустрівся недавно на вулицях нашого міста. І вона перестала ходити в нашу церкву, тому що їй не сподобалися деякі моменти в нашій церкві. І я їй кажу: ну добре, пішла ти з нашої церкви, добре, ну слава Богу, хтось пішла, ну. Ну я кажу, ну невже тобі буде добре отак ходити? Невже ти вирішиш свою проблему тим, що ти не будеш сюди приходити? Тим більше, що людину не понуждали до гріха, не кликали до гріха, не кликали до беззаконня. Ви знаєте, деякі люди, замість того, щоб покаятися, прийти тут, вони почали звинувачувати. І вони пішли звідси. Ви знаєте, дуже шкода, що людина вибирає неправильний шлях. Замість покаяння вибирає звинувачення, щоб оправдати себе. І так люди будуть вам оправдувати себе. Та вона мені то зробила. Та вона мені з моїми дітьми, вона мене підставила конкретно по повній програмі. Та вона мене то зробила, та вона мене завела в проблеми, та вони мене завели в проблеми. Покайся! Покайся! Тебе ніхто не заставляв. Будь мужнім і візьми відповідальність трошки на себе. Відтяни, тому що покаяння – це треба на себе взяти відповідальність. І сказати: я согрішив, я зробив помилку, я був неправий, в мене сталася помилка. Поговоріть зараз, поговоріть зараз з Господом. Я вірю, що Він стукає в наші серця. І таке слово серйозне – це для того, що Він хоче висвободити зараз силу Божу. Він хоче висвободити силу Божу на своїх дітей. Силу, від якої біси будуть виходити з людей. Силу, від якої хвороби будуть оздоровлюватись. Тому що Він сказав, що віруючих будуть супроводжувати такі ознаки. Іменем моїм будуть виганяти бісів, будуть класти руки на хворих, і вони будуть оздоровлюватись. Хто з вас виганяв останній раз біса і коли? Хто з вас клав руки на хворих і вони оздоровлювались і коли?
Які ознаки супроводжують вас, як віруючих людей? Я ходжу в церкву, пастир, я радий за тебе. Іуда теж ходив в церкву. Я роблю все, що треба робити, я радий за тебе. Синов'я Скеви теж робили все, що треба. Вони були синов'ями священника. Сила Божа в Євангелії. Сила Божа в добрих новинах. В добрих Божих новинах. Добрі Божі новини мають бути наповнені в наших серцях. Наші серця мають бути наповнені добрими Божими новинами. Прийміть рішення зараз жити тільки для того, щоб в першу чергу каяти людей. Господь, ми дякуємо Тобі за це слово. Ми дякуємо Тобі за Твою милість до нас. Я прошу Тебе зараз про одне. Хай кожен задумається зараз, коли вийде звідси. Хай кожен почне носити це в своєму серці, так як Марія складала ті слова, які ангел їй проголосив в своєму серці. І коли пастухи прийшли і теж говорили те, що вони бачили, яку силу Божу і славу Божу, яка являлася. І Марія складала це в розсудливості в серці своєму. Я прошу зараз про одне, хай люди почнуть розсуджувати, щоб люди почали розсуждати над цим словом. Я розумію, що це слово, яке просто розпинає. Тому що ми не займаємося покаянням людей. І хто сказав вам, що цим мають займатися тільки пастора? Хто внушив вам цю неправду? Прийми рішення. На цьому тижні, до слідуючого служіння, я покаю 1, 3, 5 людей. Я обіцяю тобі, Ісус, я буду каяти людей. Я буду замічати біль людей, страждання людей. Я не буду повторювати помилку священика. Я не буду повторювати помилку левіта, які пройшли, коли побили людину. Я беру приклад з цього доброго самарянина. Я вертаюсь в цю благодать доброго самарянина. Во ім'я Ісуса Христа. Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
Во славу Твою. Поміняй наші серця. Церква не росте, тому що сили Твоєї нема. Сили Твоєї нема, тому що церква мовчить. Церква мовчить. Церква мовчить. Спяща красавица. Спяща красавица. Встань, спящий. Воскресни из мертвых. И осветит тебя Христос. Встань, спящий. Воскресни из мертвых. Господь, помилуй нас. Господь, помилуй нас. Коли ти говориш таке слово, значить ти серйозно відносишся до нас. Ти серйозно, значить, сприймаєш зараз наше покаяння і наше відношення до Тебе. Ми обіцяємо Тобі, Господь, що ми після цього слова ми почнемо. Ми будемо старатися. Ми будемо старатися. Господь, ми будемо старатися. Господь, ми будемо прилагати зусилля. Господь, ми почнемо каяти людей. Кажи зараз йому це, обіцяй йому зараз це. Я буду каяти людей, я навчуся. Якщо ви не знаєте як, підійдіть, скажіть, пастир, навчіть нас, пастиря, навчіть нас, лідер мій, навчіть нас. Хай лідера ваші з вами підуть і почнуть вас вчити, як каяти людей. Має проходити ще ретріт пастиря Сандея, як приводити людей до покаяння. Зробіть все для того, щоб вийти на рівень людини, яка буде каяти інших людей. Тоді це ознака, що ви живий християнин. І що ви не живете тільки для себе. І що вже не я живу, а живе в мені Христос. Господь, я дякую Тобі за це слово. Я дякую Тобі за це серйозне слово, що Ти говорив нам. Ти хочеш, щоб ніхто не був зв'язаний, як Самсон. Ти хочеш, щоб ніхто не був оголений, як Самсон. І ти хочеш, щоб ніхто не був, як Самсон, в якого викололи очі, який втратив бачення. Верни нам бачення, Господь, кожному на цьому місці. В когось тут є громадські організації, а ви про них навіть забули взагалі. У вас є інструмент, яким ви можете для Царства Божого робити серйозні справи. Помилуй нас. Ми дякуємо Тобі. Тобі за все слава, Тобі за все честь і Тобі за все хвала. І весь народ Божий сказав:
Амінь.
Да, можна.